Дорога Церква Ісуса Христа, слава Ісусу Христу! Дорогі присутні брати та сестри, <clears throat> радий вітати вас в цей чудовий недільний день, який відбувається вкотре в нашому житті. І нехай Господь благословить кожного з тут присутніх, щоб цей день дійсно по-справжньому був прожитий не намарно і для слави Божої. І щоб такий плідний день дійсно в нас вийшов, дався, нам потрібно звернути увагу на Слово Боже і на те, що Господь сьогодні для нас приготував і хоче відкрити. Тому давайте для початку нашої бесіди відкриємо наші Біблії та прочитаємо доволі відомий текст для багатьох. Отже, відкрийте, будь ласка, послання святого апостола Павла до Галатів. Послання святого апостола Павла до Галатів, другий розділ, та прочитаємо 20-й текст. Галатів 2:20. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Відомий текст. Для багатьох цей текст, можливо, став якимось кредом життя. Багато з вас знають його на пам'ять, це слава Богу, і чудово орієнтуються, про що тут Павло пише. І основна тема, над якою ми сьогодні будемо роздумувати, це є увага і деякі аспекти, пов'язані з нею. Наша увага – це доволі цікаве слово, над яким часто ми просто не задумуємося або не хочемо задумуватись. На нас кожного дня впливає величезна кількість різноманітних факторів і подразників. Проте усвідомлюємо ми лише певну кількість з них, або тільки ті речі, які для нас дійсно були важливими, і ми на них звертали найбільше уваги. Тобто увага – це те, на чому або на кому ми в силу певних обставин зосереджуємо свою свідомість. Наш світ так влаштований, що до цього часу, до цієї години, ми дуже багато речей вже встигли зробити. Ми мали якісь хатні справи, клопоти, якісь, можливо, переживання, турботи, одітися, вмитися, зібратися, добратися і дуже багато ще таких справ. І на це все ми затрачали певну кількість своєї уваги. В природі існує таке поняття, як увага мимоволі. Це та увага, до якої ми не докладаємо ніяких зусиль.
Та є ще одна увага, в психології її називають довільною. Довільна увага – це та увага, до якої потрібно прикласти певне зусилля. Щоб зосередити увагу на якомусь об'єкті, нам потрібно докласти певних фізичних, можливо, моральних, психічних зусиль. Та часом нам доволі таки важко зосередити всю свою увагу на чомусь одному і конкретному. Факторів, що відволікають, є достатньо багато. А що саме гірше, подекуди дуже важко зосередити свою увагу на Ісусі Христі. І тут виникає питання, на що ми уважаємо і на чому ми зосереджуємо свою увагу? Давайте повернемося до тексту, який ми прочитали раніше. Отже, апостол Павло пише до церкви в Галатах. Якщо читати послання з самого початку, то ми зустрінемо, що апостол Павло захищається перед Галатами. Він захищає Євангелію, яку проповідує, і пояснює читачам своє призначення та доручення. Він захищає своє апостольство, а це тому, що вже в ті часи було багато лжевчителів, які ходили по цьому світу. І як підсумок сказано в двох цих перших розділах, апостол Павло розказує про стержень своєї віри та Євангелії. І цим стержнем являється Ісус Христос. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. Старе я вмерло. Його немає. Старий чоловік зник. Натомість живе Ісус Христос, який управляє життям апостола Павла. В продовженні вірша написано: «А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Він пояснює, що отримав величезну благодать від Господа. Він живе в тілі, але з вірою, що любов Христа проявилася у його жертві на хресті. Апостол Павло забрав своє «я» подалі і дав основне місце в своєму житті для Ісуса Христа. Вся увага його життя була зосереджена на Ісусі Христі. Це неймовірний союз між Богом та людиною, коли Ісус Христос проживає в ній. Це неймовірно чудово. Проте, як ми говорили раніше, часто так трапляється в нашому житті, що наша увага кудись дівається. Нас відволікають, ми подумали про щось не те, сусід по лавці не так сидить, хтось не так вдітий, і погодьтесь, що таких відволікаючих факторів в житті є дуже багато. Павло у посланні до Галат критикує їх за відсутність послуху, якщо читати далі. Вони, тобто галати, відступилися від центру усієї їхньої віри, відступилися від думки про Ісуса Христа. Вони відкинули Ісуса Христа як основу. Їхнє життя не було направлено на Ісуса Христа. Їхня увага була зосереджена на чомусь іншому, на матеріальному, на зовсім іншому, на законі, про який говорили інші люди. Але їхня увага не була зосереджена на Ісусі Христі. Це величезна небезпека не концентрувати нашу увагу на Христі. Нам не можна розслаблятися і втрачати пильність, втрачати увагу, адже Він повинен бути центром нашого життя. Богові приємно, коли ми коримося Йому та присвячуємо свій час, думки, роботу, заняття. Якщо Ісус Христос є центром усього в нашому житті, то нам потрібно сконцентрувати всю свою увагу на Ньому і так жити. Всі ми, напевно, чудово, чудово чули і знаємо про нелегку долю і життя ізраїльського народу. Це вибраний народ Богом, який мав неймовірну кількість привілегій. Ізраїльський народ був єдиним народом, який мав можливість знати справжнього Бога. І Господь залишив для них закон, закон, який вони мали виконувати. Виконуючи його, живучи правдою, поклоняючись Богові, ізраїльтяни мали можливість чудово жити, мали можливість процвітати. І все тому, що Господь їм це обіцяв. Він залишив для них обіцянку: якщо ви будете робити це і це, я вам дам те і те. Та так сталося, що ми це знаємо, не так все відбулося, як написано. Давайте нагадаємо собі, що саме відбулося. Відкрийте для цього свої Біблії та прочитаємо текст, що записаний пророка Єремії в 7 розділі з 23 вірша. Пророк Єремія, 7 розділ з 23 вірша, написані наступні слова. «Бо лиш справу цю я звелів їм, говорячи, слухайтесь мого голосу, і я буду вам Богом, а ви будете народом моїм. І ходіть усією дорогою, про яку накажу вам, щоб вам було добре. Та не слухали і не нахилили вони свого вуха, а ходили за радами та за упертістю серця лихого свого, і стали до мене плечима, а не обличчям». Уся трагедія Божого народу в непослусі йому. Вони втратили концентрацію на Богові. Їхня увага була на чомусь іншому, на чомусь матеріальному, на інших богах, на інших народах, на благополуччі. Пророк Єремія жив в нелегкий час. Час, коли процвітало ідолопоклонство, і народ все більше і більше тільки Множив гріх. Євангеліє Єремія знав про те, що відбудеться з тим народом, і не раз їм про це нагадував. Проте їхня увага була на 180 градусів відвернута від Бога. Народ зважав тільки на власні потреби та справи, а не на те, що їм наказував Господь. І всі ми чудово знаємо, чим це все завершилось і яка нелегка доля спіткала ізраїльський народ. Ось що відбувається з людиною, увага якої не є на Господі. Відбувається трагедія, відбувається важке життя, тяжко в цьому світі просто перебувати. Дорогі брати та сестри, на що або на кого сьогодні зосереджена ваша увага? На Ісуса Христа чи, можливо, на повсякденні справи? На Бога чи, можливо, на те, що я маю робити після зібрання? Наша увага, кому вона сьогодні належить? Поставити Ісуса Христа в центрі усього та віддати Йому все своє життя. Ось що сьогодні вимагає від нас Господь. Сконцентрувати, прикласти усіх зусиль, наполегливо звертати усю свою увагу на Нього. Ісус Христос очікує сьогодні від нас послуху та підкорення Йому. Чи ви готові повністю підкорити свою волю та бажання Йому? Якщо ми будемо слухняними Богові та будемо підкорюватися, чинити те, що Він хоче від нас, люди, що будуть оточувати нас, неодмінно це побачать. Вони побачать доказ того, що Ісус Христос живе в нашому житті. Доказом того, що Господь у центрі всього нашого життя, є практичний послух Йому. Це читання Слова Божого, відвідування церкви або групи, взаємовідносини, хороші взаємовідносини з іншими людьми, зміна наших звичок, характеру, думок. Усі ці справи є практичним доказом того, що Ісус Христос є центром в нашому житті. Дорогі брати та сестри, задайте собі питання, на що сьогодні я звертаю свою увагу? На проповідника, на хор, на людей, які оточують мене, чи на те, що Господь сьогодні хоче сказати моєму серцю? Вийшовши після служіння з цієї церкви, яке рішення ви приймете в своєму житті? Змінити життя на краще, підкоритися Богові, чи просто забути усе те, про що ми тут сьогодні з вами говорили? Господь сьогодні бажає від нас послуху та уваги, концентрації уваги на ньому. Вибір за кожним із вас. Слухайтеся мого голосу, і я буду вам Богом, а ви будете народом моїм, і ходіть усією дорогою, про яку накажу вам, щоб вам було добре. Єремія, 7 розділ, 23 вірш. Амінь. Помолимось.